Друзі, вітаю! Володимир Зеленський заявив про те, що готовий до зупинки по лінії фронту, якщо завтра буде припинення вогню. Таку заяву він зробив для американських медіа. Ну і, власне, давайте це проаналізуємо. В Трампа він попросив томагавки. Каллас звинувачує Трампа, що він обіцяв мир і зупинити війну, цього не відбувається. А при чому ж тут Європа, каже Каллас. Ну, така, звичайно, відповідальне лідерство зі сторони Європи. Кремль не вірить в те, що говорить Трамп, і вони в цьому всьому сумніваються. Кажуть, що картинка набагато складніша. Назвали всі ці заяви Трампа публічною грою на випади в сторону Путіна. Ну, а угорські, значить, політики, в даному випадку Орбан, не знає, як всидіти на двох стулах. Виявляється, що НАТО їх змушує робити найбруднішу роботу. Наприклад, прибирати за собою. Це ж Орбан затягує в Європу путінські сили. Ну от вони їхніх льотчиків, винищувачів і поставили витискати російські літаки. Не можуть льотчики, які працюють в рамках військ НАТО, слухати Орбана. Відповідно, витискають. Орбан служить в НАТО, бо боїться вилетіти з НАТО. А в той же час розуміє, що Путін йому дзвонить, гримає на нього, і треба якимсь чином реагувати. Ну от вони свої дрони запустили на територію України, дрони-розвідники. Типу, щось у нас шукали. Що вони могли шукати, крім вчорашнього дня, незрозуміло, але давайте все це проаналізуємо, зведемо воєдино. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати більше про політику, про переговори, що відбувається. Друге, нам залишилось 300 з хвостиком тисяч для того, щоб завершити цей збір на військовий човен, човен бойового прикриття. Ми з вами збираємо мільйон. Будь ласка, покладіть 100 гривень. Загалом нас з вами 750 тисяч, тому і 50 копійок і можемо завершити. Гривня ще швидше це зробимо. Тому, будь ласка, не пропустіть, тому що зараз відчуття, що всі думають, що хтось інший зробить. Ні, будь ласка, зробіть це зараз. Сьогодні п'ятниця. І це була б найкраща історія, якби ми завершили тиждень зібраним катером, тоді б точно раніше понеділка б до цього питання не повертались. Будь ласка. Власне, я зараз вам все проаналізую. Зеленський мав інтерв'ю Axios і каже, що ми ніколи не визнаємо окуповані території як частину Росії. Ми не можемо цього зробити, це зрозуміло, і тут президента вся країна підтримує. Але потім в нього запитали, чи погодився б він на припинення вогню по лінії фронту, якби це не передбачало визнання територій. Якщо розглядати сьогодні, завтра буде припинення вогню, за умови, що всі розуміють, що в нас немає сили або повернути територію назад, то ми готові говорити про це, каже Зеленський. Ми готові повернути це назад колись у майбутньому дипломатичним шляхом, а не збройним. І я думаю, що це гарний компроміс для кожного, каже Володимир Зеленський.
Ось це гучна заява, її вчора, ну, скажімо так, недооцінили. Сьогодні вона дуже жорстко пішла по медіа, це Axios, він там брав участь в передачі. Ну і, власне, що Зеленський готовий зупинитися по великому рахунку, якщо Росія припинить стріляти. Це називається заморозка. Україна не хоче, це вже цілий мирний план. Україна не буде визнавати окупацію територій, але й готова далі не йти. По великому рахунку, заморозка по корейському сценарію. Зараз реакції зі сторони Росії немає, реакції зі сторони Трампа на цю заяву немає. Є тільки те, що Зеленський ще попросив томагавки, обіцяв, що не обов'язково ми з них будемо стріляти, але точно хай будуть, як мінімум це буде швидше змушувати Путіна сідати за стіл переговорів. От, і це було прохання, найбільше прохання Зеленського. У нас знову ж таки немає реакції на це зі сторони Трампа. Дасть він ці томагавки, не дасть, ну обіцяв, вже мали б росіянам носа втерти, але поки що не дає. Є ще заява Лукашенка, просто свіжа. В ній говориться, що на столі є дуже хороша пропозиція по миру в Україні. Якщо українці її не приймуть, то втратять країну, каже Лукашенко. Лукашенко ще каже, що він мав випробовувати ядерку, але щось пішло не так, не випробував. Каже, що Орешник до нього вже їде. Я бажаю, щоб він до нього не їхав, а летів. От і прямісінько в нього, в Дрозди, де він там дачу вибудував. Але все виглядає дуже цікаво, бо Лука просто так не включається. Зрозуміло, що він агітує за Росію, він зараз нагнітає, беріть, що вам дали, бо буде гірше. Але бачимо, що знову повернулися до непублічного переговорного треку. Гойдалки імені Дональда Трампа продовжуються, то значить нічого не буде, то знову давайте сідати за стіл переговорів. Рубіо і Лавров явно про щось говорять. Не просто так вони в останній час часто зустрічаються. Наші без європейців теж з росіянами про щось говорять. І з Штатами теж про щось говорять. Тому зараз взагалі ми бачимо, що це іде ця човникова дипломатія, як її називав Кісінджер. І я думаю, що якісь результати ми все рівно з вами будемо вихватувати, навіть, наприклад, як зараз. Те, що Зеленський публічно відсвітив, значить, щось може бути. Як я вам і казав раніше, до Нового року може статися якийсь чорний лебідь, меджик, чудо, не чудо, поганий лебідь. Різне може бути, але виглядає, знову ж таки, що якісь процеси все рівно відбуваються. Не, скажімо так, динаміка не найвища, було більше, вище, але все рівно події йдуть. Ось це важливо розуміти.
Кремль тим часом теж, значить, не мовчить. Ушаков вийшов, значить, в пресу, каже, що картина складна. Ну, знову ж таки, на російський розум будь-яка картина складна, там тільки як медведі рубять в лісу. Оце легка картина, а все решта складна картина. Загалом життя складна картина. От, а президент Дональд Трамп своїми різкими заявами на адресу Путіна підігрує західним лідерам, заявив помічник Путіна. Ви знаєте, що є публічні висловлювання, а є контакти з закритими каналами. І ми враховуємо ті сигнали, які передаються і публічно, і закрито. От, і каже, що картина складніша. Власне, що він каже? Зрозуміло, пан Трамп почув про те, що відбувається у версії Зеленського. Мабуть, на цей момент ця версія і стала причиною такої оцінки, яку ми чули. Це вже додав Пєсков. Медведєв каже, що Трамп після зустрічі з Зеленським потрапив в альтернативну реальність, у цій реальності все інакше. Ну і далі Медведєв перечисляє, значить, водку, мухомори, палки, ведмедів, от, і порвану на шматки Росію. Це, типу, його паралельна реальність. Насправді Україна вичислила гру Росії. Більше контактуєш з Трампом, більше йому доносиш, більше він стає на твою сторону. Раніше він ставав на сторону Росії. Зараз трошки на нашу, хоча от Каллас не вірить. От, і ми з вами теж кидали певний сумнів. От, Каллас взагалі критикує, що він обіцяв зупинити вбивство, зараз цього не відбувається. Каже, саме він обіцяв. Тож це допомога Україні зупинити війну не може бути лише на нас. Ну, знову ж таки, європейцям теж не треба жалітися, в них стоїть питання тільки грошей по допомозі і зброї. Ви самі переозброїтесь, ми виграємо вам час. Тому давайте теж не будемо зараз казати, самі просили в Трампа, ми будемо купляти, а ви хоча б продавайте. Зараз уже нарікають, що цього мало. Мало, але ми платимо найбільший чек. Ось це важливо пам'ятати. Ми вас, людей, ще не просили. Хоча уже офіційно, публічно мали. Тому європейці трошки б'ють горшки з Трампом, не сильно, Каллас це робить дуже дипломатично, але тим не менше бачимо, що європейцям не варто так робити, ну, тому що все-таки Трамп не є суперстабільним в тих обіцянках, які він давав ще й не публічно. Не всі з них дані публічно. Тому в даному випадку треба тоньше працювати. Бачимо, що зараз ми поспілкувалися з Трампом, повірте, вже готується делегація, щоб росіяни поспілкувалися з Трампом. Але ми Трампу повинні донести одну дуже важливу річ. Росіяни, зараз є злитий документ Washington Post, що росіяни допомагають готувати повітряні десантні штурмові війська, як скидати великі вантажі, скидати, значить, великі частини військ і захвачувати з повітря, з води. Що можна захвачувати? Острів Тайвань. І от тут зараз Washington Post недвозначно натякає Трампу, що дивіться, зараз росіяни готують найбільшого ворога захвачувати американського найбільшого союзника в регіоні. Ось вам і відповідь росіян. Да, вони поїдуть розказувати пісні і сказки от, про велич Росії, про те, як Путін, значить, завоював Київську Русь, создав Київську Русь, як він, значить, Гітлера вбив, як він з Наполеоном воював. Всі ці казки ми чули. Вони зараз поїдуть знову промивати йому мізки. Але тим часом готують Китай, і є злиті листи, де Китай каже, давайте швидше броньовики пересилайте, давайте швидше інструкторів пересилайте, давайте швидше техніку модифікуйте під китайські реалії, типу їхні радіочастоти, і готуйте, є, власне, це все для того, щоб Китай міг вправно захватити країну, яка постачає Штатам найбільше чипів у світі. Ось це важливо пам'ятати, і це те, що наші дипломати в Штатах повинні донести Трампу. Через американські медіа, через лідерів думок, через політиків, конгресменів, сенаторів і в тому числі через наших політиків. Ось це те, що зараз треба робити, тому що Росія співпрацює з Китаєм, плюючи і розділяючи відносини між Штатами і Китаєм. Але Росія, знову ж таки, бреше ж Штатам, що вона визначилася. Ну от хай зараз це покаже. Ще одна важлива історія, власне, Угорщина, яка не може всидіти на двох стільцях, і наша задача розтягнути шпагат Орбана настільки, щоб він все ж таки або розірвався, або спригнув з одного стільців, або став посправді натівським, або підняв російський прапор уже до кінця. Бо сидить латентно в кущах і підігрує Путіну. Тут його льотчики, йому ж стидно стало, що його льотчики витиснули 5 російських бомбардувальників. Що ж ти Путіну скажеш? Ну от вони залетіли своїми дронами на нашу територію, типу шпигували. Нам там його шпигування, ми з рогаток позбиваємо його з дрони. Потім буде плакати і обіжатися, казати, що пригнічують Орбана, значить, на Закарпатті. Але ні. Це він грає для Путіна. І ми це розуміємо. Але хай визначається, ти з НАТО чи з росіянами. Бо він боїться втратити НАТО, розуміючи, що Путін його порве на шматки. Але і не отримувати газ і нафту він теж не хоче, бо на цьому заробляє. От і сів на цей шпагат. Тут дронами залетів, а тут пішов, власне, В НАТО його військові і взяли, повитискали російські літаки. Ось така, друзі, історія. У мене до вас запитання. Каллас, ось ця позиція, що Трамп винен, і це не тільки Європа повинна допомагати. Вам тригерять ці емоції Каллас чи ні? Чи ви ще розраховуєте, простіше кажучи, на Трампа, чи вже не розраховуєте? Буде продавати зброю, розвіддані на тому добре, більше вже не получимо. Чи ні, навпаки, треба його зараз прокручувати. Перше, друге, те, що говорить Зеленський, що готові стати по лінії зіткнення і заморозити все. Підтримуєте чи не підтримуєте, теж напишіть в коментарях. Ну і, власне, головна історія з томагавками: дасть чи не дасть Трамп. Ну і Орбан зможе сидіти на двох стільцях чи не зможе. Напишіть, дорогі, в коментарях, будь ласка. Зробіть донат 100 гривень на катер, це ідеально, 500 – це просто неймовірно, а гривня – це база. Кладіть гривню, буде супер. І підпишіться, підпишіться обов'язково, щоб більше європейців чуло, що ми говоримо тут в Україні і впливало на їхню політику. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.